Радо вітаю всіх, хто завітав у кучерявий садок, що в передмісті Львова. Тема сьогоднішнього випуску – як не виростити біомонстрів власними руками. Кого маю на увазі під монстрами? На тлі оцієї всієї краси ми прекрасно розуміємо, що відбувається постійна боротьба рослин із ненажерливими загарбниками. Це і шкідники, і збудники захворювань. Та все це півбіди. І от садівник, ну не кожен, звісно, але буває й таке, що, намагаючись допомогти саме своїм рослинкам, він береться за важку артилерію, за хімічні препарати. І в результаті не допомагає, а навпаки шкодить. В яких випадках це відбувається і чим саме шкодить? Так ось, всі шкідники і збудники захворювань пройшли величезну еволюцію, їх ніхто не хоче, кожен організм захищається від них, і тим не менше вони дотепер живі. А чому? А тому, що вони мають величезний адаптивний потенціал. Вони мають властивість пристосовуватися до всього, що їм може нести якусь загрозу. Є таке поняття, як резистентність, стійкість до чогось. Ось сьогодні поговоримо про резистентність паразитів до наших хімічних препаратів. От саме таких стійких, котрих неможливо нічим прибити, знищити. Саме таких незнищенних я і називаю біомонстрами. І це справжня біда. Не тільки в конкретному садочку, де садівник догрався до цього, а вони підуть в світ, і ніхто з ними не дасть собі ради. Вони конкурентно спроможні, витісняють слабших своїх родичів, з котрими ще є шанси повоювати нам, і заполонять потім величезні території. Що саме нам потрібно робити щодо хімічних обробок не так, аби виростити біомонстрів? Перша причина досить курйозна, якби не була такою сумною. Наприклад, завелася якась болячка. Садівник. Треба обробити хімією, знищити на корені. Але ж хімії я не хочу в своєму саду багато. То я візьму трошки хімії і так попшикаю легенько, щоби іначе прибили, але не дуже захімічили. Насправді, якщо ми використовуємо дози нижчі за летальні, за вбивчі, то ми просто знайомимо паразита з цим препаратом.
Аби він вбувся, аби він налаштувався, як виживати разом з цим препаратом, не вбиваючи його. Це перша страшна помилка – використовувати замалі дози, ніж написані в рекомендаціях, нижчі дози, ніж є в інструкції. Друга, дуже поширена причина – це невникання в діючі речовини препаратів. Всюди написано: чергуйте обов'язково препарати при обробці. Ну, ми і чергуємо то Актару, то Енжіо, але ж не дивимося, що там одна і та ж діюча речовина. Якщо ж інсектицидами проти комах ми граємось ситуативно, от завелась попелиця, попшикали, то таких випадків може й не так багато, а повна халепа з фунгіцидами, з протигрибковими засобами, котрими намагаються спрофілактувати захворювання і пшикати, що через 2 тижні, до прикладу, свої троянди. Навіть якщо вичитувати діючі речовини, з фунгіцидами є ще одна фішка. Всі фунгіциди поділяються на групи за англійським алфавітом A, B, C, D, E, F, G і так далі. До однієї групи належать різні речовини з однаковим принципом дії, котрі працюють схоже. Для грибка, що би ми не дали з однієї групи, це наче ми пропрацювали однією і тією ж речовиною. Що ж то за крапочки поруч я понаставляла? Ці крапочки означають, як швидко до тієї чи іншої речовини можуть звикнути паразити при повторних обробках. 3 крапочки – це високий ризик, одна крапочка – найнижчий. Є ще таке поняття, як перехресна резистентність. Виникнення стійкості до одного з препаратів групи автоматично перекидається на стійкість до всіх решти препаратів. Це перше. А друге, як я вже говорила, оскільки речовини одної групи мають схожий механізм дії, і грибок розцінює їх як щось одне, то ми можемо скористатися різними речовинами, але з однієї групи більше разів, ніж потрібно, і тим самим спровокувати виникнення стійкості. Що то за знак оклику поставлений? Найнебезпечніші в плані резистентності є речовини з групи стробілуринів, ті, назви котрих закінчуються на стробін. Вони входять в групу С. Зараз наведу простий приклад. Беремо до уваги собі азоксистробін. Він є діючою речовиною квадрісу чи кустодії, і кустодією максимально ми можемо користуватися 2 рази, квадрісом 3 рази. І візьмемо ще речовину піраклостробін.
В препаратах присутній абакус, сігнум, сігнум, теж максимум 2 обробки за сезон. Уявимо собі, що ми піраклостробіном скористались 2 обробки і азоксистробіном ще 2 обробки, і в сумі вийшло 4. Вважайте, ми догралися, і грибки тепер до будь-яких речовин цієї групи прекрасно пристосовані. Що не візьми, нічого не подіє. Чуть менше, але настільки ж небезпечні є також речовини майже всі з груп А та Б. Біля них теж по 3 крапочки. Препаратами з такими діючими речовинами потрібно користуватися вкрай рідко і вкрай обережно. От у групи Д, а також І, F, G, середній ризик при повторних застосуваннях викликати звикання до них. Група H те саме, як і У по дві крапочки середній ризик. Найбезпечнішими є речовини групи М. <clears throat> Там або низький ризик, або він відсутній. В тій групі розташовані в основному контактні препарати. Не препарати, а діючі речовини з контактною дією. Вони входять до складу препаратів. Хоча, здавалось би, не викликають резистентності, отже, ними можна користуватися безмежну кількість разів. То пам'ятаємо таке, що це все рівно хімія. І окрім викликати резистентність у паразитів, хімія має ще й свою окрему токсичність. Щось на щось та й негативно впливає. В кінці відео подам фотографії цілих отих моїх листочків, можливо, хтось скористається. Як користуюсь ними я? Обробила ранньою весною біошоком, написала собі дату біошок, а поруч група М. Потім хорусом і іншими написала собі хорус, дата, група Д. Магнікур Energy обробила, так там дві діючі речовини. Одна з групи F, а наступна з групи U. Написала Магнікур Energy FU. І я вже орієнтуюся, скільки разів я скористалася речовинами з тої чи іншої групи. І намагаюся чергувати не лише препарати чи діючі речовини у них, а групи. Це все може видатися таким страшним, заморочливим, об'ємним, якимось занадто мудрим, але потім воно в звичку входить. Беру в руки <laughs> Якусь упаковочку, відразу дивлюся, які там діючі речовини, відразу свій листочок, ага, група така, така. Все, я розумію, чи він мені потрібен, цей препарат, чи вже ні, бо вже тими групами скористалася і не раз. Воно працює на автоматі. Ми знаємо, що звички полегшують нам життя, вони не забирають ресурсу, а користь величезна.
Все, виробляймо в собі потрібні, корисні звички. Ставимося до хімії і до обробок виважено і мудро. Аби ми, ті, що особливо любимо сад і присвячуємо купа часу і купа життя свого для нього, не були одними з гомо сапіенс, про котрих говорять, куди не влізе, там напаскудить. Дуже хочеться, та й вам побажаю, аби сади наші були здорові і ми попри них.
Щиро дякую за перегляд не розважального відео, а такого, де потрібно чуть піднапружитись, піднатужитись. Та ми всі розуміємо, ми всі дорослі люди, розуміємо, що це надзвичайно важливо. Слава Україні!